Де ховатись?
Ну, летить, стаємо біля стовба.
У так званій кіл-зоні протидронові патрулі з'явились нещодавно. Їхнє завдання – збивати російські ударні дрони, кількість яких постійно зростає. Зараз ми разом з військовими вийшли на патрулювання на трасу, яка веде в Костянтинівку. Їхня задача – вражати ударні дрони, які будуть полювати за автівками і військових, і цивільних.
Сітки вже немає.
А, нема там вже її, да?
Ну, там вона висить.
Тут просто, щоб поруч було укриття. Тобто людина йде і, ну, от проходить і дивиться, де там найближче укриття, щоб, якщо що, так сховатися зразу. Або із укриття відпрацювати.
Ось результат патрулювання. Траса буквально всіяна гільзами. Це стільки українські військові випустили куль, коли збивали російські дрони, які полюють на бойові машини та цивільні авто.
Ну, сьогодні тихо, бо туман.
В таку погоду їх менше.
Так, їх менше, або вони високо літають, і ми їх не бачимо. Коли сонце і вітру нема, то тяжко, їх багато. Стараємося збивати, прикривати дорогу, щоб хлопці могли підвести нормально БК, провізію і особовий склад.
Користуючись погодними умовами, тим, що в туман російських ударних дронів менше, українські військові намагаються виконати логістичні задачі. FPV збити важко, це рухома ціль. Як ви це робите?
На випередження, на корпус 2-3, залежить від швидкості, від маневрування його. Просто стріляєш на випередження. Він ж рухомий. Відколи вони появилися, так навики і приходили. Хто приходить молодий і, я думаю, попадає сюди на прикриття дороги. Ну, до місяця він натренується нормально.
Дорога в Костянтинівку нині виглядає ось так. Сітки, які були натягнуті над дорогою, розірвані, щось поруйнували снаряди, щось вітром, погодою, розбита техніка, яку не можна звідси забрати. Так само побиті згорівші машини, але трасою автівки і техніка українська ще рухається.
Цього разу на дорозі рух виглядає досить жвавим, хоча насправді це мало не дорога життя, яка постійно перебуває під атаками дронів. Не дивлячись на ризики, тут досі можна зустріти цивільних. А ви з Костянтинівки пішки йдете?
Пішки з Костянтинівки.
Ще повертатиметеся чи вже ні?
На евакуацію.
Небезпека від дронів на дорозі не лише для транспорту, це небезпечно і для патрулів, адже оператор дрону може бачити людей і скеровувати безпілотник у їхній бік.
Недавно він летів от з того боку. О, він йшов транзитом. Почали по ньому стріляти, він так трошки підкоректувався і на нас. І ми його в упор розстріляли тут з 30 метрів.
Назустріч нам рухається ще один патруль. Ця вогнева група уразила російський дрон «Камікадзе». А що ви несете?
Да. Молнія.
Це вам вийшло її збити?
Прийшлося. До почви присадити.
Часто вдається збивати таке?
Чесно, не дуже часто. Не дуже часто і дуже опасно, тому що вони йдуть в супроводі. За ними летять мавіки. Та вона несе на собі. Там 5-літрова баклажка тротила.
Попереду стела, яка позначає початок міста. Щоправда, букв з назви на ній вже немає. Ідентифікувати місто допомагає герб Костянтинівки, який лишився на стелі. Це околиця Костянтинівки, приватний сектор. Будинки тут повністю поруйновані. Ось будівля догорає від одного з прильотів. Вцілілих приміщень майже немає.
Люди живі, там батько з сином їхали. І півішка летіла, хлопці почали вести вогонь на ураження, вона почала опускатись і машиною цей заїхав, ну, наїхав на неї. І вона постраждала трохи, але місцеві живі.
На околиці Костянтинівки інтенсивність російських ударних дронів збільшується. Тут під постійним ударом і дорога, яка веде до міста, і приватний сектор.
Нормально? Да. Ой, півішка пішла туди, зараз зіб'є. Да!
Дуже повисилася інтенсивність нальотів. Тобто, ну, приблизно десь до 70 до 80 нальотів за день. Ну, як мінімум 20-30 цілий день це ми просто збиваємо. Це все. І талмаси, і молнії, і ударні FPV.
Його можна трохи обійти та ззаді зробити.
То давай його в'їб, може, ні?
Ну, пробуй. Якщо ти попадеш, то давай. Красава.
Вже навіть останнім часом прям за машинами хлопці знімають FPV. Тобто йде машина на всіх парах і вдогонку летить FPV.
І вдається її.
І цей час ми вже її знімаємо. Так. Тобто хлопці там на обратки тільки дякують.
Добрий день. А ви живете тут?
Да.
Виїжджати не збираєтесь?
Пока нет.